У нас є такі добрі знайомі, вони одесити, і, як не дивно, народились в Одесі. Він каже, якщо будуть знімати Катерину, то я піду з автоматом стояти, щоб її не зняли. Ну, я не бачив його з автоматом там ці дні.
В усій країні комплекс меншовартості називається комплексом меншовартості, в той час як в Одесі – місцевим колоритом. І хоч хвиля демонтажу імперських пам'ятників тут вже почалась, частина одеситів категорично не задоволені такими рішеннями. Мовляв, ну куда? Это же история.
Вся справа в тім, що Росія довгий час готувала Одесу до так званої «столиці Новоросії». Місто планомірно десятки років штучно втягували в російську мовно-культурну парадигму, і наслідки цього ми бачимо до сьогодні. Одесити зі школи здебільшого знають, хто такий Бабель, Ільф і Петров, чому на Думській встановлено пам'ятник Пушкіну. Але мало хто знає, що в Одесу протягом 10 років щоліта приїжджала Леся Українка. Майже невідомі для одеситів й такі імена, як Святослав Караванський чи Іван Юрій Липа. Проте всі знають, що в центрі стоїть пам'ятник Єкатеріні, але про козацьке кладовище під Одесою чомусь забули.
Це все є наслідком ось того, що роками одеситів переконували в тому, що Одеса – це от така своя окрема, грубо кажучи, республіка, яка з Україною нічого спільного не має. І, скажімо так, от саме таким чином формувався ось цей от одеський міф, одеський так званий колорит, в якому російська пропаганда забирала масово все українське, що було, є в одеситів.
В центрі Одеси досі одна з найвідоміших споруд називається Велика Московська, а театр «Москва» поруч з пам'ятником Горькову. Головпоштамт, що досі обліплений радянською символікою та з прикріпленою табличкою «Указ Кремля» при вході. На в'їзді до селища, що досі названо на честь Котовського, учасника червоного терору, все ще стоїть пам'ятник Суворову з портретом Ніколая II позаду. Той самий пам'ятник російському полководцю, що в 2012 році тут відкривали з піднятими триколорами. Ярослава Вітко-Присяжнюк каже, зараз час працювати над створенням відображення Одеси і справжньої одеської ментальності.
Максимально демонструючи те, що Одеса, Одещина – це невід'ємна частина України, що українське тут було завжди, тут і було потужний український спротив свого часу, тут були доволі потужні українські культурні наукові діячі, які є саме українськими, а не російськими. Тобто в нас в цьому плані ще дуже-дуже багато роботи.
Для того, аби цей процес почав активніше рухатись вперед, на світ з'явилась громадська організація «Робимо вам нерви» – проєкт для одеситів з однією «С». Ініціаторкою його створення стала громадська активістка Катерина Мусієнко. Авторка каже, одна з історій міста, що їй найбільш болить – доля будинку Фасенка. Це була перша українська друкарня в Одесі, друга в Україні після Харкова. Уявіть, саме в Одесі друкували книжки українською мовою. Саме тут з'явились перші гроші нашої незалежної держави.
Що робить наша міська влада? Замість того, аби що там зробити? Музей українського друкарства в Одесі, показати ці карбованці, дивіться, тут друкувалося, тут було УНР в Одещині. Хто знає про це? Ніхто про це не знає. Вони що роблять? Зносять цю будівлю і будують на її місці ЖК, в яке вже продали всі квартири.
Після того, як Катерина дізналась про всі злочини проти українства в Одесі, зрозуміла, поки кожен з нас не почне щось робити, це буде путь в прірву. І вона разом з командою почали свій шлях.
Мені треба зробити з цього цукерку, щоб кожен навіть не бажаючий прочитав це, щоб кожен навіть не бажаючий знав це, щоб кожен не бажаючий в Одесі знав, хто такий Юрій Липа. Зробити так, аби, ну от скушай конфетки, Юрій Липа був націоналістом з Одеси. І достатньо, ти вже знаєш про те, що це існувало.
Болить про творення справжньої історії Одеси і заслуженому художнику України одеситу Анатолію Кравченко. В своїй майстерні митець береже копію картини Ладижинського «Хаджибей». На думку Анатолія, художник зміг охопити дуже тонкий нюанс одеського колориту. Митець каже, тут гра співвідношень і неба, і попелясто-сріблого моря, і тих, хто поселився тут на березі до приходу московитів.
Історія Російської імперії дивна тим, що всі відвойовані фортеці на березі Північного Причорномор'я, вони були дивним чином зруйновані. То їх сутність, вони нічого не будуються. Російська імперія – це імперія рушійна історично. Вони там, де проходять, випалена земля залишається, на жаль.
Імперські маркери – це не колорит і точно не особливість нашого міста. Час Одесі повертати історію України, а не російської пропаганди. Ніякої шани вбивцям, лише смерть. Смерть ворогам. Тетяна Борисова, Роман Трофимович. Мрія вільних людей.